Ми вже ввели всі необхідні дані і тепер можемо приступити безпосередньо до складання розкладу. Для цього нам треба перейти в модуль «Розклад». Активуємо його. З самого початку сторінка розкладу порожня. На ній ви бачите попередження, що розкладів немає, і команду «Створити новий розклад», яку ми зараз і активуємо. І тепер ми бачимо формуляр з параметрами розкладу, який ми зараз заповнимо. Назва. Назвемо його «Проба 1». Далі семестри. У нас є семестровий розклад і річний. Вибираємо перший семестр. Ну і тоді, пам'ятайте, в січні поміняємо на другий. Тип розкладу спочатку статичний. Коли ми його створимо і перейдемо до заміни вчителів, поміняємо на хронологічний. Якщо у вас є заняття в суботу, поміняйте довжину тижня на шестиденну. Максимальний номер уроку залиште 8 і поміняйте, якщо у вас початкова школа. Якщо у вас є заняття в другу зміну, визначайтесь з початковим уроком другої зміни. В більшості закладів це п'ятий урок. Після налаштування всіх параметрів розкладу виконуємо команду «Зберегти». Далі треба виконати команду «Здійснити оновлення». І от тепер ми бачимо інтерфейс модуля розкладу. В подальшому інтерфейс ми більш детально розглянемо. А зараз ми зробимо ще один варіант розкладу, річний, для більшої наглядності різниці в їх складанні. Перший екземпляр розкладу створено.